Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде на каналі розпаковка такої от посилки з інстаграм-магазину Тіберіус. Антикварні речі різні продають. Я собі тут придбав декілька антикварних старих книг. Бачите, так гарно все замотано. Я б сказав, навіть трохи занадто сильно замотано, потім таке важко розпаковувати. Але зате все приїхало ціле і не пошкоджене. Так, спершу ці дві вийму покажу. Це такі маленькі книжечки. Перша Андрій Дурунда «Не карай самотністю». Е, не знаю, ціна була підходяща і е, сподобалась мені іменно обгорткою. Дуже гарний малюнок, тож українська мова, стара книжечка, звісно, що придбав. Ще одна, це архітектурні пам'ятники Закарпаття. Теж зацікавила мене тим, що розповідає про різні, різні, різні закарпатські пам'ятники. І я люблю подорожувати, і, звісно, що хотілося б відвідати багато цікавих речей, але попробуй деякі знайти, де їх шукати. А тут, гоп, цікава книжечка, тож чому б і ні, звісно, що придбав. І ще одна найбільша книжка. Та-да! Денмарк, Німеччина. Це артбук, точніше не артбук, а фотобук. Тут різні німецькі міста, різні німецькі споруди, пейзажі, парки і тому подібне. Міста, де можна відвідати, які можна відвідати, які можна подивитися. Дуже все гарно, дуже все класно нафоткано. Тому, звісно, що я люблю, по-перше, такі фотографії, по-друге, люблю подорожі, різні історичні, природничі місця. Тому, звісно, що я таку книжку придбав, щоб почитати, подивитися картинки. Тут на різних мовах є підписи, що це зображено, в тому числі на англійській мові, тож з читанням проблем не має бути. Бачите, самі все дуже класно тут зображено. Звісно, що я не міг пройти повз цю книгу. Тож, якось так, таке невеличке, але книжкове надбання. Бувайте, побачимо ще.